Всім привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель bieno Club Hotel SVS 4 зірки. Погнали! Готель розташований в Туреччині на Середземному узбережжі в курортному регіоні Аланія в місті Махмутлар на першій береговій лінії через дорогу від власного пляжу. Відстань від готелю до міста Аланії становить 15 км, до міста Сіде 80 км, до аеропорту в Анталії 140 км. Готель був побудований в 1990 році. Остання повна реновація відбувалася в 2011 році, і кожен рік роблять підтримуючий ремонт. Готель складається з головного корпусу та двох додаткових корпусів. Щодо інтернету, Wi-Fi буде безкоштовний в лобі, по території і в номерах він буде платний, коштує за один день 3 євро, 7 днів 14 євро, 10 днів 20 євро. Виходимо з основної будівлі, щоб подивитися територію. Одразу з правого боку ми можемо бачити міні-клуб з ігровим майданчиком. Тут люблять проводити час дітки. Також бачимо відкритий басейн, є одна водна гірка та шезлонги для відпочинку. Щодо розваг, анімація в готелі досить активна, більшість з неї проводиться на пляжі. Ввечері аніматори возять до клубів на дискотеки, вхід до клубу платний. На території готелю є спа-центр, там можна буде відвідати масажі, зробити доглядові процедури, сходити в сауну, парну, хамам. Це все буде за додаткову оплату. Як я вже й зазначала, готель складається з декількох корпусів. Ми вийшли з головного корпусу і зараз будемо заходити до корпусу А, подивимося, що ж в ньому розташовано. Саме в цьому корпусі розташований спа-центр. Також є Анатолія бар, який працює 24 години на добу, але безкоштовно за системою все включено. Тут можна буде взяти напої з 10 ранку до 11 вечора. Подивимося номер категорії стандарт в корпусі А. Максимальне розміщення гостей тут двоє дорослих і двоє діток. Ось так виглядає ванна кімната. Тут є все необхідне: рушники, фен та мильні засоби. Одразу при заїзді до номеру гостям ставлять водичку, далі вона не поповнюється. Сейфом можна буде користуватися за додаткову оплату, коштує це 1 євро за день.
Виходимо з корпусу А і йдемо далі дивитися територію готелю. Тут ми бачимо відкритий басейн для відпочинку, а також є сцена, де з 21:30 проводиться міні-диско і далі вечірнє шоу для дорослих. Готель працює за концепцією «Все включено», є основний ресторан, зараз якраз ми проходимо його відкриту терасу. Тут проходить сніданок, обід, вечеря гостей, є також нічний суп до часу ночі. Поруч з басейном тут розташований ось такий бар, де можна буде взяти напої. Відкритий він з 10 ранку до 11 вечора. Поруч з цим баром, до речі, також можна буде взяти снеки та перекусити впродовж дня. Готель розташований через дорогу від власного пляжу. Потрапити туди можна по підземному переходу. Ось так він виглядає. Одна хвилинка і ви вже на пляжі. На пляжі розташоване волейбольне поле, можна буде весело провести час. Є також бар, який відкритий з 10 ранку до 6 вечора. Тут подаються напої, а також з 11 до 16 є закуски, можна буде перекусити. На пляжі для гостей є безкоштовні шезлонги та парасольки. Пляжні рушники будуть за додаткову оплату. Готель знаходиться в регіоні Махмутлар. Його особливість пляжей в тому, що і на пляжі, і в морі тут є природні плити, і зараз ми можемо їх бачити. Але на цій ділянці для зручності гостей плити було вирізано, тому є комфортний вхід в море. Дякуємо вам за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.